Четвер, третє жовтня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Дістають буквально з того світу просто під обстрілами. Що госпітальєри ніколи не кажуть пораненим та чи рятують росіян.
Братику, вибач, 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 маємо, маємо вивезти.
Хвороба є, ліків немає. У Дніпрі одинадцятирічний хлопчик з важкою формою гемофілії терпить шалений біль. Чи є вихід?
Почалися кровотечі постійно. У нього опухали руки, у нього опухали десь тут м'язи, у нього опухали коліна, опухали стопи.
Стадо диких кабанів розгулює Дніпром. Люди шоковані. Звідки у місті взялись дикі звірі?
Вони ж з іклами можуть і людей вкусити, тому це небезпечно.
Поэтому это опасно.
Атакували дроном камікадзе цивільних. Зранку загарбники запустили по Нікопольщині еф пі ві-дрони. Поранення отримали троє людей. Двох з них ушпиталили у стані середньої тяжкості. Били по району росіяни і вночі. У Покровській громаді спалахнула пожежа, пошкоджено промислове підприємство та лінію електропередач. Обійшлось без загиблих та постраждалих. Також вночі над Дніпропетровщиною сили П П О збили сім шахедів. Загинуло троє людей, серед них шестирічна дитина. Ворог обстріляв прикордоння Чернігівщини. Наразі відомо про чотирьох поранених, є троє постраждалих і на Харківщині. Там росіяни завдали авіаудару по передмістю обласного центру. Бив ворог і напередодні запустив п'ять кабів. Один з них поцілив просто по багатоповерхівці у Харкові. Відомо про дванадцять поранених. Ще один каб впав у селі Золочів, там зруйновані десять житлових будинків.
Зараз ви можете побачити уламок від авіаційного снаряду, це У М П Б Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. Саме цей уламок зараз вилучений прокурорами та слідчими під час огляду місця події. Крім того, за даними контролю систем П П О, швидкість цих авіаційних снарядів складала близько шестисот кілометрів на годину.
Уражені склади з кабами, летовищі Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири, а також місця зберігання авіаційного пального. Вночі дрони атакували аеродром у Воронезькій області Р Ф. Саме на ньому базуються літаки, з яких ворог активно обстрілює Україну. Цієї ночі були вибухи ще в трьох областях Росії – Курській, Брянській та Білгородській.
Еще летит.
Ще летить! Це вже, мабуть, восьмий.
А от у Генштабі заявили, балістичними ракетами «Атакамс» уразили російську радіолокаційну станцію «Небо-М». Це дуже складна ціль, бо працює у режимі невидимки. У загарбників таких установок всього десять, а вартість кожної понад сто мільйонів доларів. Знищення «Неба-М» створить повітряний коридор для наших ракет та літаків. Дістають буквально з того світу, стабілізують і рятують під обстрілами. Це про військових медиків, які носять шеврон госпітальєрів. Скількох врятували, які тригерні фрази не кажуть пораненим і чи рятували росіян. Далі наш репортаж про медиків, які щойно повернулись з нічної евакуації.
Ну, грудної клітки не проникаючі поранення.
Нічний евак. Поранених бійців забрали з Донеччини. Стабілізовані не всі. Найважче, розповідають госпітальєри, перші хвилини евакуації.
Після загрузки зазвичай десь хвилин двадцять-тридцять ми активно всі працюємо для того, щоб окупувати всі стани небезпечні. Нещодавно був поранений, якому треба було перетампоновувати ногу, тому що дотампоновувати. Вкололи знеболююче, але все одно є трошки, ну, відчувається. Ми йому так казали: кричи, матюкайся, все, <laughs> все як треба, поки ми будемо тебе задопоновувати, щоб ти ніде не підтікав.
Пері – стоматолог у цивільному житті, а зараз старший екіпажу евакуаційної бригади госпітальєрів. Показує нам унікальний шпиталь на колесах, який може зараз перевозити до тридцяти п'яти поранених.
Це наш бус «Австрійка», в якому ми возимо більше вже шість тисяч поранених, шість тисяч сімсот уже. Він названий в честь нашої посестри Австрійки, яка загинула в автотрощі.
Шість лежачих місць.
Шпиталь на колесах оснащений найнеобхіднішим.
На кожному з місць є монітори, які ми підключаємо, вимірюється сатурація, тиск, пульс, якщо треба Е К Г. Також ми маємо прилади такі, як інфузомати. Також ці шість місць обладнані а, кисневими, е, там є кисневі балони, це апарати Боброва. Також під кожним місцем є спеціальні ящики, повністю забиті всіми медикаментами, тактичною медициною, яка також іноді нам треба.
В екіпажі п'ять госпітальєрів, за плечима в кожного жорсткі вишколи. Але те, із чим стикаються евак-бригади, не побачиш на жодних навчаннях.
В принципі, різні речі, звичайно, що ампутовані кінцівки, але морально не настільки важко, коли ти в медичному вчився і ти, в принципі, був на там якихось в моргах. Важкувато було зрозуміти, наскільки це відповідально буде. Ну, тобто ти їдеш перший раз, і ти розумієш, що це все треба контролювати, щоб не було ніяких там погіршень стану.
Ви можете, будь ласка, представитись, як вас звати, хто ви є?
Позивний БАС, медичний батальйон «Госпітальєри».
Позивний Тюлик, медичний батальйон «Госпітальєри».
Госпітальєри нічого і нікого не бояться. Психологічно стійкі, мають комунікативні навички, емпатію і відверті із пораненими.
Тримайся. Тримайся, ти молодець.
Говорити з пораненими е, про смерть не є чимось хорошим. І, в принципі, це загальне правило, якому нас вчили, що е, пораненим так чи інакше не треба брехати. Тому якщо там людина з ампутацією, то не треба їй там брехати.
Щодоби мінімум один виклик. За виїзд шпиталь на колесах долає триста кілометрів. Після чого салон світлого бусу міняє колір.
Можу сказати, це тільки метафорично, бо ну, це, це, да, в принципі, після еваку е- приходить таке як полегшення для нас всіх, але коли да, зі світлих кольорів воно превращається в таке прям більш темне, для нас похмуре, але з внутрішньою радістю, з якою ми зробили своє діло, ми допомогли от великій кількості людей.
Але це не головне, пояснюють госпітальєри. Бус «Австрійка» – це четверта ланка евакуації, та госпітальєри працюють і на трьох інших, найнебезпечніших – в окопах із бійцями і евак на стабілізаційний пункт.
Nie, nie zjeżdżaj, nie zjeżdżaj, zjedź mi na pole. Nie zjeżdżaj na boki.
Складна ситуація через дрони, через все, що літає над нами, через скиди.
Але якщо медики батальйону беруть пораненого захисника, до лікарні він доїде живим.
Братику, вибач, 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 маємо, маємо вивезти.
Є у практиці і порятунок ворожих солдатів. Водій-парамедик на псевдо Шнайдер пригадує епізод під час контрнаступу Збройних сил України.
Росіянин вийшов з своєї схованки, був весь поранений, підняв руки вгору, то ну, ми надали допомогу, звичайно.
За роки російсько-української війни медичний батальйон «Госпітальєри» втратив загиблими тридцять своїх працівників.
Це люди, які працювали в найнебезпечніших умовах. З дві тисячі чотирнадцятого року вони пішли як добровольці на фронт, і вони покинули цей світ як добровольці, як людина, як люд-, як люди, які хотіли працювати без зарплатні, просто от, ну, на, на своїй ідеї.
Госпітальєри УДА рятують не тільки захисників, а й цивільних. Медики батальйону працюють у місцях прильотів російських ракет. Це кадри нещодавнього масованого обстрілу Павлограда. Тоді було понад вісімдесят поранених цивільних людей. І саме госпітальєри першими примчали їм на допомогу. Євген Коптів, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Кабани на районі, ціле сімейство диких свиней бігає просто у житловому дворі Дніпра. Такі приголомшливі кадри зафільмували місцеві. Тварини сновигають вулицями і зовсім не бояться людей. Фахівці запевняють, це лише початок, адже через заборону мисливства популяція збільшилась в рази. Тож, звідки дикі тварини взялись у великому місті і чи варто боятися дніпрянам? Розбиралась наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Сновигають просто серед будинків та шукають наживу. У Дніпрі до людей вийшла ціла зграя кабанів. Квартал неподалік проспекту Мазепи. Незвична родина з'явилася тут вперше. Місцеві кажуть, хоч тварини і дикі, втім почуваються як вдома.
Мама така велика і дітей ватага з нею, таких величеньких уже. Я думала, що вони чиїсь, а оказалося, вони самі по собі. Я здивувалася, вони до мене в магазин не заходили. Собак тільки порозпугували і повтікали.
Куди попрямували дикі свині? На районі ані сліду.
Собаки є, кабанів немає. Ну тут десь ходять дикі кабани, не бачили?
Ну, це дуже інтересно, звісно. <laughs> Невняточка. Звідки просто? Це ж не то, що десь близько ліс чи щось таке, непонятно.
У нас тут вроде бы только собаки, коты.
У нас тут тільки собаки, коти, люди. Кабанів ми не бачили, ну це точно кажу. Вранці, в обід та ввечері вигулюю собаку. Кабанів ще не бачив.
Собак знайшли, котів знайшли, знайшли навіть білку. А кабанів немає, мабуть, пішли вже відпочивати. Проте зустріти таку незвичайну компанію місцеві і не прагнуть, бояться.
Они с клыками, они же могут людей укусить.
Вони ж з іклами можуть і людей вкусити, тому це небезпечно.
А от фахівці попереджають, від диких свиней чекати небезпеки не варто. Якщо не чіпати їх, вони не нападуть.
Звірі взагалі в своїй поведінці дуже раціональні, тобто вони не нападають без причини. Свиня буде захищати, безумовно, своє потомство, але в тому випадку, якщо вона подумає, що цьому потомству є якась певна загроза. Підходити близько не слід обов'язково. Якщо десь свиня з поросятами ходять, краще обходьте їх.
Звідки ж у великому місті взялися дикі кабани? Олександр Пономаренко пояснює, ймовірно, вони місцеві, а живуть просто у балці неподалік.
Між житловим масивом Західний і проспектом Мазепи і вулицею Київською, там є доволі потужний лісовий масив, приблизно, приблизно площу до, там, до чотирьохсот гектар. Загалом таких випадків у нас буде ставати ще більше. Чому? Поки буде війна і поки буде заборона на відстріл, тому що звірі сміливішають.
І такі прогулянки лише початок. Чим довше триватиме війна, а разом з нею і закон про заборону на полювання, тим збільшуватиметься популяція диких тварин. А разом з кабанами, прогнозують експерти, у гості вже варто чекати ще й диких кіз, лисиць та куниць. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
сто тисяч за мовчання у Самарі, колишньому Новомосковську, затримали чоловіка, що вимагав гроші від тридцятичотирирічної місцевої. Підозрюваний погрожував розголосити приватну інформацію. Жінка звернулася із заявою до поліції, тож замість бажаних грошей шантажист тепер може сісти у тюрму на строк від семи до дванадцяти років.
Хвороба є, а от ліків немає. У Дніпрі родина хлопчика з важкою формою гемофілії нарікає на відсутність життєво необхідного препарату. Без нього дитина терпить шалений біль та є постійний ризик кровотеч. Лікарня, де хлопчик стоїть на обліку, перестала отримувати препарат ще у липні і досі так і не отримала. Чому? Подробиці далі у нашому репортажі.
Просто у домашніх умовах пані Альона робить ін'єкцію сину.
Я просто юрист. Я де я, де ін'єкції, знаєте? А через дітей довелося.
У двох її синів гемофілія. Молодший Микола хворіє із самого дитинства, а от старшому Михайлу діагноз поставили лише у шість років.
Тобто до шести років для мене це була звичайна дитина, там впав, протерли водичкою там колінці чи ще щось, бігли далі. А після шести вже довелося перелаштовуватися мені, тому що кожна травма, вона має бути мною і лікарями оцінена, чи вона несе якусь загрозу, чи треба вводити препарат, чи ні.
Хвороба, каже, ускладнилася торік. Звична замісна терапія просто перестала допомагати. Натомість стан дитини дедалі погіршувався.
Почалися кровотечі постійно. У нього опухали руки, у нього опухали десь тут м'язи, у нього опухали коліна, опухали стопи, він не міг ходити. Пару разів у нього рука просто опухала до розміру боксерської груші. Вона була більше за чоловікові навіть.
Врешті лікарі встановили, на фоні стресів у Михайла гемофілія прогресувала у найтяжчу форму. Тож хлопчику знадобився спеціальний препарат Гемлібра. Він інноваційний та дієвий.
Коли в липні мала відбутися чергова видача ліків, то нам повідомила лікар, що ліків немає, коли вони будуть невідомо, очікуйте.
Ліків немає, переконана Альона, бо не проводять закупівлі на державному рівні. Придбати препарат може лише МОЗ із чітким розрахунком на кожного пацієнта.
Наскільки мені відомо, не відбулися закупівлі на державному рівні в дві тисячі двадцять четвертому році взагалі. Тобто по лікарнях зараз є лише залишки за минулий рік.
Чи дійсно це так і коли ж врешті планується закупівля препарату? З такими питаннями ми звернулися і до Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровщини, і до МОЗу. На відповідь чекаємо. Натомість у спільноті діти з гемофілією пояснюють, проблема далеко не нова.
У нас з року в рік ми недоотримуємо препарати, які у нас є на залишках на момент збору заявки. Вони вже використані на той момент, коли ліки попадають в лікарню, але вони враховані такі, наче вони у нас такі нескінченні і будуть весь рік у нас в наявності.
Тим часом з'ясувалось, необхідного препарату немає не лише на Дніпропетровщині. Дітей, що потребують саме гемлібри по всій країні, близько сотні, а от ліків для них майже не лишилося.
У десяти регіонах приблизно вони закінчилися. І закупівлі, як правило, проходять десь влітку тендери, а поставки препарату, як правило, це початок осені. Ну, в цьому році, да, вони трохи затрималися,
А без своєчасного введення препарату стан хворих швидко погіршується. Це вже помітила пані Альона. Крім ризику спонтанних кровотеч, спостерігає у сина набряки кінцівок. Подекуди, каже, руки набрякали так сильно, що Михайло навіть не міг взяти улюблений музичний інструмент.
Це для нього досить критично, бо музика – це така частина його творчості, його великого хобі, плюс він постійно грає і виступає, і коли такі великі перерви, я бачу, що йому і морально, і фізично погано.
Та головна проблема навіть не у фізичному дискомфорті дитини. Особливість препарату, пояснює Альона, в тому, що введення чергової ін'єкції просто не можна пропускати. Інакше всю терапію доведеться починати спочатку.
Треба терапію починати спочатку і виколювати ту замовлену кількість баночок не за дванадцять місяців, а одразу там чотири в місяць, бо починається терапія спочатку, спочатку починається ця завантажувальна доза. І в випадку таких пропусків фактично будуть і більші затрати, і неефективна терапія, і великий ризик кровотечі.
Виходу при цьому немає, бо самостійно купити препарат не вийде.
На сьогодні я отримала відповідь від Д П «Медичні закупівлі», що ситуація зараз на контролі, що нею дуже сильно всі опікуються, займаються. Але більш детально я не зможу отримати, тому що цей препарат іде по закупівлі по договорах керованого доступу, а там абсолютно вся інформація є конфіденційною, включаючи терміни поставок.
Тож, коли очікувати на поставку препарату нині невідомо, а от вводити його хворим потрібно раз на місяць. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі утеплили перший багатоквартирний будинок за програмою «Енергодім». Мешканці сплатили лише десять відсотків від вартості робіт.
Раді дуже, бо ми чотири роки йшли до цього. Ми ще влітку відчули, що коли утеплили, що у нас було прохолодно вже в квартирі, що не було жарюки такої. Нам же сказали, це як термос буде у нас. Влітку холодно, ну, прохолодно, а взимку буде тепло. Так що надіємося, що буде, так і буде.
десять відсотків наших, двадцять відсотків місто нам якби подарував. Така цікава програма, сімдесят відсотків це Євросоюз внески свої.
Ця багатоповерхівка перша у Дніпрі, яку утеплили коштом консолідованого бюджету. На черзі ще декілька будинків.
Ми знайшли механізм, який дозволяє комбінувати і міжнародну допомогу, і кошти державного бюджету, і кошти місцевого бюджету, і власні кошти об'єднання. Тобто така фінансова модель, яка дозволяє жителям провести термомодернізацію, а вже кошти, які потрібно було вкласти на утеплення, вони будуть там, компенсувати за рахунок отриманої економії.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять три градуси, вночі плюс тринадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.